Привіт, день шістдесят третій. шістдесят третій кейс уже сьогодні відкриваю. Ви не забувайте підписатися, бо ще трошечки залишилося до двохсот підписників. І також часу небагато, два дні до кінця місяця. Добиваємо двісті підписників до кінця місяця. Приємного вам перегляду. Алло, Гейб? Чуєш мене? Я тут таку потну каточку відіграв. Давай мені видай вже ножа, будь ласка. Давай вже видай, ну не ламайся, скільки можна вже скоро вісімсот кейсів без ножа. Давай в цьому кейсику буде ніж. Домовились? Добре, я його продам, як я його виб'ю. Ми з тобою домовились. Я вибиваю ніж, я його продаю, знову буду кейси відкривати. Все, я відкриваю. Точно буде ніж? ГЕЙБ сказав, буде точно ніж. Дивимось. Все, скинув ГЕЙБ. Глочок пролітає, Дігл пролітає. І нам випадає синька. Понівечена в боях нуль сімдесят шість. А який же ГЕЙБ пиздюк, ви б знали. Що ж, це було завдання від Дениса виграти каточку, подзвонити ГЕЙБУ і мав випасти ніж. Але, на жаль, так не сталося. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайочки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До завтра.